Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про шейверну систему LPM-0512 від компанії LAPOMED. Це у нас базова модель, і вона розрахована на 4000 обертів на хвилину. Це її максимальна швидкість обертів. Взагалі шейверні системи використовуються в основному в артроскопії і в синускопії. Відповідно, коли працюють травматологи на суглобах або лор-лікарі на носових пазухах. Основна задача такого обладнання є створення обертального моменту на ножі, який кріпиться в ручки шейвера. Ручка, в свою чергу, приєднується до блоку управління і керується ця система за допомогою педалі. Тобто ми можемо обертати наш ніж або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки в маятниковому режимі, в постійно обертальному режимі. І в цій моделі навіть є активна аспірація, тобто є колба з відповідними трубками, і апарат вміє паралельно з тим, як ви працюєте шейверну систему, тобто зрізаєте тканини, вона може ще й відсмоктувати те, що ми відрізали, разом з рідиною, в якій ми працюємо, наприклад, коли ми працюємо артроскопічно. В цьому відео ми детально розберемо комплектацію цього приладу, порядок зборки для подальшого використання і пройдемось по основним елементам управління системи. Давайте швиденько пробіжимося по комплектації нашого шейвера. Це у нас шейвер LPM-0512. Це бюджетна модель шейвера, розрахована на 4000 обертів, і вона складається з наступних елементів. Ну, по-перше, це блок управління, це основний блок шейвера. До нього приєднуються у відповідні порти ручка шейвера і педаль шейвера, які йдуть в комплекті. Також є окремий вихід з негативним тиском для підключення через силіконові трубки, які також йдуть в комплекті, до аспіраційної колби. Тут у нас накопичується все, що ми відсмоктуємо протягом нашої маніпуляції, артроскопії або синускопії, і потім ця колба обробляється і використовується повторно, власне, як і наші трубки силіконові, вони також стерилізуються і повторно використовуються. Також в комплекті ми маємо 5 видів ножів. Це ножі різної форми, як ми бачимо, є один вигнутий ніж, 4 прямих. Тобто, в принципі, на всі випадки вже в комплекті йдуть ножі. Ножі є також багаторазове використання, їх також можна повторно обробляти, стерилізувати і використовувати на наступну операцію. Ще для обробки в комплекті йде ось такий пістолет. Він приєднується до системи водопостачання і необхідний для якісної обробки і миття наших компонентів. І тут враховані всі моменти, щоб ви могли почати працювати з коробки. Тобто відкрили, встановили, підключили і можна використовувати. Додатково докуповувати для комфортної роботи нічого не потрібно. І так, починаємо ми з того, що приєднуємо наш блок управління шейвером до мережі 220 вольт обов'язково із заземленням і увімкнення його за допомогою кнопки, зеленої кнопки на передній панелі. Як ми бачимо, активувався наш дисплей, і ми бачимо задану швидкість і поточну швидкість. За допомогою стрілочок вправо-вліво можна міняти швидкість обертів на хвилину від 1000 до 4000 на хвилину. Крок регулювання становить 500 обертів на хвилину. Тепер розглянемо підключення елементів до нашого блоку управління. Вимикаємо систему. Кабель від педалі має маркування синє і приєднується до відповідного порту синього. Значить, для цього необхідно виставити нашу направляючу вгору. Тут у нас є такі самі пази, тобто вставити неправильно не вийде. І вставляємо до щелчка. Педаль наша приєднана. Тепер підключаємо нашу ручку шейверну. У шейверної ручки кабель має маркування ось такий зелений. Ось наша шейверна ручка. І вона приєднується до відповідного виходу зеленого на передній панелі. Далі нам необхідно приєднати нашу аспіраційну колбу за необхідності. Колба має ось таких два входи in і out. Вхід out має клапан всередині, для того, щоб якщо наша колба наповниться повністю, зміст цієї колби не пішов в наш блок управління і, відповідно, не пошкодив його. Відповідно, до виходу IN ми приєднуємо трубку, яка буде з'єднувати цей вхід з ручкою шейвера. Ось цей вхід. А out ми з'єднуємо вихід out з нашим виходом на передній панелі блоку управління шейвера. Нам ще необхідно обов'язково приєднати ніж потрібної нам форми до ручки шейвера. Робиться це досить просто. Ми вставляємо ніж у відповідний паз, натискаємо на фіксатор, ніж входить повністю і відпускаємо. Ніж готовий, він зафіксований в нашій ручці. І ми можемо запускати наш шейвер і пробувати, як він працює. Вмикається система, ми бачимо наші задані параметри. Ось. І Можемо користуватись нашою педаллю. Значить, педаль має ось дві кнопки: оберт за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Потім ми можемо цією кнопкою міняти режим від постійного обертання до маятникового обертання. І увімкнення помпи. Тобто, коли ми будемо натискати оцю кнопочку, у нас буде запускатися аспірація. Пробуємо запустити ніж шейвера з необхідною нам швидкістю. Ми бачимо на дисплеї, поточна швидкість з'являється. Коли змінюємо режим, ми бачимо, маятниковий режим запускається, з'являється іконочка або вимикається. І наша помпа. Один раз натисли, вона запустилась, помпа IN, працює наш вхідний клапан. І ще раз натискаємо, вимикається наша помпа. Як ви бачите, все працює досить просто, збирається легко за лічені хвилини. Ну і відповідно це облегшує роботи операційної бригади в подальшому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо так, ставте свої вподобайки догори, підписуйтесь на наш канал і розповсюджуйте це відео. Всім гарного дня і до побачення!